Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми ось другий день вже як приїхали на цей згорівший луг. Нам підказали, що тут випалили, чи згорів, чи випалили, я не знаю, що тут з ним сталося з цим лугом. І ми приїхали вчора, походили, то в Серіка бачили скільки, та я думаю, ви вже бачили те відео, що в Серіка куча, мабуть, більше двадцяти монет попалась. І ми сьогодні приїхали ще, ще один раз, виходимо його. Ну, хоча тут луг, гляньте. Тут, мабуть, його не виходиш не за один, не за два і не за неділю даже. Так що ходить, не переходить. І приїхали, будемо вихажувати. Приїхали ми сьогодні в чотирьох. Я, Серік з Еквіноксом дев'ятсот, Віталік із Квазаром і Вітьок із Фортуною. Так що будемо вихажувати. Коротше, приїхали вчорашнім складом. Будемо ходити, вихажувати. Ну, якось так. Ходимо, мабуть, хвилин двадцять, у мене перший кругляшок, не знаю, що там пацанів є, всі порозбрідались, то будемо зараз дивитися з вами. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і погнали дивитися. Друзі, ви тільки подивіться. Я вже побачив, що це монетка, гляньте сигнал. Зараз лопату приберу. десять дев'ять сигнал. І вже ось побачив, що стирчить кругляшок прямо в грудочки. Зараз подивимося, що тут. Ну, більше за все, що радянщина, судя по такому дзвону металошукача, по такому сигналу. Да, якась радянщина і ще й вбита в хлам. Ну нічого, перша монетка є. Будемо ходити. По величині схоже на п'ятнадцять копійок радянський рамочник, а там хто зна. Ладно, якщо що одмиється, то покажу. Якщо ні, то ось такий перший какалік є. Ходимо. Ви тільки подивіться, який цікавий сигнал попався. сімдесят чотири сімдесят п'ять. Думаю, перший такий високий. Копну з вами його. Ого. Це да. Якісь корні. Ось зрозумілі. Наче дерев особо нема. А ще корені є. Да, зараз будемо якось, якось копати з вами. Це до. Не хоче копатися зовсім. Взагалі не хоче. Ой. Я десь даже і викопав. Виковиряв, можна сказати, а не викопав. Десь тут.
Де? Друзі, ви щось бачите? Єсть, друзі, єсть. Ха-ха, єсть монетка, бачите? Єсть монетка. Ха, ще й срібна. Круто, друзі, я бачу, що це срібло. Хо-хо, клас. Клас, клас, клас. двадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Ні, ну такий жирний лайкосик, жирний. Клас. Фух, ох і вітер. Цей попіл весь піднімає, дує в лице. Вообще просто незручно. Ні ходить, ні копать. Ну ось така є срібна монетка, навіть не срібна, а білончик п'ятисотої проби. Но все одно. Мабуть, я натрапив на хатку, друзі. Гляньте, невисоким сигналом був таким двадцять сім двадцять вісім. Радянщина мені попалась копієчка. Прям біля цього білончика недалеко, де я викопав його. Почав вихожувати. Да, одна копієчка, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Тільки гляньте, яка вона з'їдена, вбита. Хоча, може, я думаю, це може ще щось і буде. Я прийшов на це місце, де вчора був, де я казав, що я забрів, не міг вийти. Ось річка так іде. Ось. Мені, мені тут вчора попалося два мідячка. Думаю, прийду, повиходжу, тому що я тут вчора так пробігся і все, вже часу не було. І ось почав виходжувати. Може, який пляж був, а може старенька хата, тому що ось вон далі, вон, гляньте, горб. Може там хата була. Ну, як для хати, якось так незрозуміло, тому що немає е, чорних сигналів. Отак ідеш, ідеш, кольоровий сигнал і все, викопав і все. Немає якоїсь сопутки там чи щось, що, чогось чорного. Ого, який вітер, друзі, фу, дивіться, як несе все. Фу. То якось так. Ладно, буду вихожувати, може ще щось попаде. Друзі, гляньте, яка яма. Штика півтора. Це, це вона вже води набралась. Гляньте. Викопав. Я вже розширявся і думав, що фух, буде якась жбонь. Ну хоча може ще й жбонь. Гляньте, який сигнал був, викопав наконець-то. вісімдесят сім. Чіткий балаболе. І гляньте, прямо в грязі лежить, я ще не дивився, думаю, з вами зараз подивлюсь, що воно таке. Ну, сигнал мощний. Де ж воно є? Опа, щось є, друзі. Єсть, якийсь кругляшок. Ха, єсть. Друзі, це монетка. Гляньте, яка глибина. Це просто жесть. Єле доковиряв її.
Гарно, вода набирається, можна відразу помити. Так. Дві копійки, тисяча дев'ятисотий рік. Двушечка Миколаївська. Ще й стан нічогенький буде. Круто. Фух, ви, вирив її. Я над самою річкою. Чому й вода набирається, тому що якраз під самою-самою річкою і є отакий сигнальчик. Ладно, забираємо, ходимо, друзі, ходимо. Друзі, гляньте, яку яму вирив. Ви тільки подивіться. Півтора фіскаря. Фух. Ну я так думаю, що сигнал десь був якийсь боковий. Ну, ну, получилось, що получилось. Бачите, яка яма. Копав, копав, сигнал був дуже-дуже такий тихий-тихий, дев'яносто дев'ять. Ну, думаю, або якась чорна штучка, або я навіть не знаю. Такий дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, або міг би бути якийсь ложняк, ну, ну хто знає. Почав копати, уже викопав, мабуть, на штик, розширився, е, катушку всунув і став сигнал п'ятдесят шість. Вже зрозумів, що точно це є сигнал. І викопав його. Чому я не знаю, чи він збоку був, чи не збоку. У мене пін сів і не міг перевір... не міг перевірити, де він, який він був. Ну, друзі, копав, копав, таке дорився я до нього і гляньте, який сигнал. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять я вирив, фу, викопав, побачив, оце як дує. Фу. Треба підніматись, тому що все в глаза дує. Фу. Викопав і побачив конинка. Я ж кажу, я, я то не вірю, що він на, на такій глибині вона була десь в стороні, але все одно факт є факт. Викопав, є знахідка. Так що круто. Забираємо, ходимо, вихажуємо тут. Друзі, не сигнал, а просто, я не знаю, пісня якась. Гляньте, який. Надо тільки, тільки з вами його копати, гляньте. вісімдесят сім, дев'яносто. Такий високий, ого, як дує. Високий. Будемо пробувати якось з вами викопати його. Чи нам це вийде? Гляньте, які корні. Які тут корні. Ух. Хоче копатись зовсім. Зовсім не хоче копатись. Друзі, зразу вибачаюсь за вітер, тому що надує таке, що я не можу просто. Просто щось. А ну, щось копнув. Чи викопав, чи не викопав.
Ні, не викопав. Значить, нижче щось. А я сьогодні ще... Ага, друзі, бачу. Щось викопав. Що це я викопав? Хе. Друзі, наскільки я зрозумів, це запальничка. В цьому році мені по запальничкам так і щастить. То у виді сапожки якось викопав. То ось така теж, гляньте, ну. Чітко бачила, як мідним била. То на самому початку року звичайні сучасні в мене попадались, мабуть, штуки дві. Ну, якось так, ну крутезна знахідка, хай буде, почиститься. Може, хтось навіть відреставрує. Ладно, ходимо. Друзі, вийшов на поле, а воно ще не засіяне. Це зелене, це все бур'ян. Ми прийшли, підійшли, подивилися, тут тільки влагу закрили і все. Тому що, видно, і камради вже ходили, і так просто поїжджено, не засіяно, проривали, дивилися. То почали тут вихажувати, ось буквально недалеко із цим спаленим лугом. І гляньте, у мене сигнал який був. Де я десь викопав уже. двадцять чотири двадцять п'ять. І гляньте, я вже побачив. Ха-ха, клас, друзі, клас. Нак попався. Скіфський нак. Клас, з вушком, з усім. Крутезний. І ще тут хати по ер ка ка стояли кар-, картах. По Шуберту нічого не було. Значить, ще должна радянщина попадатися. Ну, якась кераміка валяється, ну, кольорових сигналів небагато. Я щось думав, що буде більше. Ось такий нак. Вон Віталік із Сіріком ходить, то Віталік також нака знайшов і перстень там цікавий. Підійдемо до машини, вже покажу. Ладно, друзі, ходимо. Ви тільки подивіться, як я сьогодні гарно відкопався, друзі. Гляньте, яка в мене знахідка. На перший погляд, кусок якоїсь проволоки або жбоні. А якщо так повернуть, це спинка від фібули. Клас. Друзі, сьогодні оце коп. І білончик, і царьок, і скіфи, і черняхи. Клас. Друзі, вообще давно в мене такого не було копу, щоб скільки таке різ-, різноманіття було знахідок. Ладно, забираємо, ходимо. Хожу тут, ось горб такий. Дивлюсь, кераміка попадається, незрозуміло. Е, скіфська чи черняхівська, ну тепер то вже, вже точно зрозуміло, що черняхи, тому що фібула попалась. І вихожено в хлам тут вообще слід в слід прямо. Хожу між слідами, а це був такий низесенький сигнальчик, і ось така фібулка вискочила. Так що похожу, ще покручусь. Естественно, динарики вже вибрали всі, ну фібулка класна.
Друзі, почали виходжувати це поле. Ну як вихажувати, вже до нас його виходили. Серік он знає даже хто. Но <laughs> ми не залишились без знахідок. Серік каже, он верховий, верховий сигнал був. І він навіть і не копав його, гляньте.
От, ногою здвинув.
О. Просто розгріб, гляньте. Динарик, ще й срібний.
Мить буду.
Клас. Та давай ми на місці євробачим. О, друзі, ви гляньте. Ви гляньте, який.
А вони тут завжди були гарні.
Да. Тут, кстати, скільки ми не копали, не були там залипші там чи ще якісь. Круто. А ти ходив, кричав, що в тебе сьогодні знахідок нема. В тебе, бачиш, да, в тебе одна знахідка, не зато яка.
Я в розвідці був.
Гляньте, друзі. Перший раз я таке бачу, що в нього пуста хабарниця була. Ходимо вже півдня, мабуть.
Ну да.
Друзі, клас. Все, з динариком я ж.
Розмочився, блядь.
Да, я ж кажу, сьогодні коп вообще бомбезний, у нас є все. Ладно, ходимо. Друзі, а ось ми біля машини откопались. Сьогодні покопали і царів, і радянщини, і скіфи попались, і Сірік даже динарика дьорнув. Так що сьогодні вообще коп такий шикарний, знахідок небагато, но вони всі цікаві, всі інтересні. Так що зараз будемо робити обзорчик, передіватися і їхати вже додому. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивимося знахідки наші. Друзі, а ось дивіться по знахідкам. Сірік зразу ховає свої знахідки Віталіка. Віталік із квазаром. Дьорнув нака, гляньте, який заліковий. Е, обручка, потім ось печаточка теж цікава. З якимись точечками. Як не козацька, так ще якась, не знаю, друзі. Хто розбирає, то пишіть. І гудзик. По моїм знахідкам. Запальничка попалась. Е, царьок один, радянщина білончик ось такий. Потім дві звичайні радянщини, голочка від фібули, е, канінка, нак теж з вушком. Я в шокі був, що вони з вушком даже.
А нак я тобі скажу, що він слітья. Бач, він не гострий і не точений, він ще не оброблений.
Ага.
І навіть він не затуплений, а іменно слід літейника тут. Тут такі тупі слітейники ще.
Серік ще тих времен, він знає. Він, він їх ще виливав.
Ну да.
Так, і...
Чого ж я зараз грузики на рибалку виливаю? <laughs> Привичка осталась.
Це точно. І дві спінки від фібули. Е, і Серіка знахідки. Він сьогодні, як каже, був в розвідки. Знайшов небагато, але він сьогодні на якість працював. Гляньте, ось такого динарика лупанув. Крутезного.
Просто бомбезний. І що? Гудзик, потім що це бусина, да, мабуть, різні обломочки і ось така цепочка.
Бусина яка.
Ось такі знахідки.
Та не обломочки.
Кому? <laughs> Не обломочки?
Не, об- то подивися той обломочок, я ж тобі казав.
Як... А, оцей, друзі, а це не обломок, да, це кусочок срібла. Кусочок срібла, ось такий.
Обломочки. <laughs> Я ж в розвідки був.
Да, да. <laughs> Розвідчик.
<laughs>
Ось такий получився у нас коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.